Дівчата, вітаю вас у нашому четвертому дні ранкових руханок і розпочинаємо наше тренування із дихання. Вивільняємо грудну клітину, розкриваємося, закриваємося. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Ручки пішли вниз. І працюємо плечовим суглобом. Руку назад, коловий оберт. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. І закриваємо вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша рука. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І вперед закриваємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми хорошо з вами щойно пропрацювали плечовий суглоб. Рухаємося далі. У наступній нашій вправі ми беремо руки в замочок, витягуємось максимально назад і скругляємося перед собою, розкриваємо лопатки. Показую вам збоку. Назад. Зверніть увагу, у цій вправі в нас не поясниця має прогинатись, поясниця завжди знаходиться в нейтралі. В нас тільки руки йдуть назад. І вперед пішли руки, розтягнули лопатки. Назад, розтягнули лопатки. Два. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. І останній раз вдих. Видих. Сім. Чудово. Далі розтягуємо нашу лінію руки, рука перед собою, допомагаємо собі іншою рукою, тримаємо в районі ліктя. Дивіться, тут важливий момент, щоб ми наше плече не відводили назад, а максимально його тримали рівно. Руку приводимо до свого тіла. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опустили. Інша рука так само до себе. Один. Плече, будь ласка, ви не піднімаєте вгору, навпаки, його спускаєте вниз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Виводимо ручки назад, наперед, назад, наперед. І трішки пришвидшуємось. Три, чотири, п'ять. Намагаємось торкнутися ззаді ручками. Шість, сім, вісім, Дев'ять. І останній раз десять. Руки пішли вниз, трішки помахайте, вони працювали. В наступній вправі ми з вами робимо навхрест нашими ніжками і рухаємося в сторону, відчуваємо бокову лінію витяжіння всієї лінії нашого тіла. І повертаємось назад. Два. Повернулись назад. Три. Повернулись назад. Дивіться, ви маєте робити нахил, щоб у вас виходила така ніби дуга. Так, ось ви бачите дугу, починаючи від е, наших ступнів і рухаючись до наших кистів. Чотири, п'ять, шість, ще два рази, сім і останній раз вісім. Класно. І змінюємо нашу сторону. Все те саме. Один. Перший раз ми робимо такий, як пробний. У будь-яких вправах робіть перший раз пробний, тобто пробуйте свою амплітуду. Не робіть на максимум, не дьоргайте себе. Два, три. Хорошо. Чотири. Супер. П'ять. Шість. Ще два рази. Сім. І останній раз вісім. Чудово. Повертаємося, ноги на ширині плечей і робимо колові оберти нашою головою. Один. Назад голову не закидайте. Два. Тримайте на м'язах обов'язково. Три. І останній раз. Чотири. І в іншу сторону. Один. Два. Три. І останній раз чотири. Добре. Погляд в сторону, нахил в сторону. Погляд в іншу сторону, нахил в сторону. І працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. В наступній нашій вправі ми пропрацюємо тазовий пояс, дамо йому трішки руху. Стаємо на одну ніжку, опорна нога у нас зігнуте коліно, так? М'якеньке. Ручки на пояс, ніжку виводимо перед собою і робимо напівколо. Повертаємось. Назад, повертаємося. Тут у нас працює кульшовий суглоб, ми даємо йому кровотоку. Запускаємо кров, трішечки в нас починає рухатися тазовий пояс. чотири, п'ять. Це вправа йде і на тонусність, і на суглобову функціональність, і також на баланс. сім, Вісім. Добре. Дев'ять. Носочок натягніть, будь ласка. І останній раз десять. Клас. Повертаємося до іншої ноги. Опорна нога знову ж зігнуте м'яке коліно. Носочок натягнули і працюємо півколо. Один. Сконцентруйтеся. Два. Три. Чотири. Клас. П'ять. Шість. Сім. Може, ця вправа і легко виглядає, але насправді, щоб стояти впевнено, потрібно робити її, ну, скажімо так, систематично. Дев'ять і останній раз десять. Добре. Повернулися. Робимо колові оберти нашим тазом в одну сторону. Два, три, чотири, п'ять. І останній раз шість. І тепер закриваємо в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Клас. Шість. Добре. Далі ми з вами трошки пропрацюємо грудний відділ. Робимо хвильку. Іде спочатку голова вперед, потім іде у нас, розгортається грудна клітина. Вивільняємо грудну клітину, розкриваємо, лопатки зводимо. Знову скругляємо спинку, голова вперед, пішли груди вперед. Чотири, п'ять, шість, сім. Можна робити глибшу хвильку, уже трішки з легким присідом. Вісім, дев'ять. І останній раз десять. Добре. Далі ми з вами ставимо ноги трохи ширше наших плечей. Так, я займу трошки комфортну позицію, відчуваю, там щось мені перетискає. Далі згинаємо в колінному суглобі, ми робимо скрутку. Іде у нас права рука на ліве коліно. І потім покриваємо лівою рукою, погляд направляємо вгору. Стоїмо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І останній раз вісім. Обережно виходимо з позиції і тут же змінюємо сторону. Ліва рука, праве коліно, дивимося вгору. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Обережно виходимо з позиції, піднімаємося через скруглене плече і вийшли з позиції. Добре. В наступній нашій вправі ми з вами робимо маленькі кроки на місці. Руками трішечки собі допомагаємо, розминаємо наші ступні. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер допомагаємо собі ручками, робимо кулачки, зжимаємо, витискаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, закінчили. Виводимо руки в сторону і змінюємо положення долонь. Вони дивляться вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер почергово. Одна долоня дивиться вгору, інша вниз. І змінюємо положення. Ой. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Ручки пішли вниз, змахнули. І трішечки тонусності нашому тілу. Стаємо в позицію. Одна опорна нога у нас зігнуте коліно, інша ніжка в нас буде відводитися назад, носочок натягуватися. І паралельно у нас будуть працювати також руки. Піднімаємо руки, носочок натягнули, відвели вгору. Два. Три. Вдих, видих. Чотири. Видих. П'ять. Видих. Шість. Видих. Сім. І останній раз вісім. Добре. Підняли руки вгору, виводимо ніжку назад, стоїмо в статиці. Один, два, носочок натягнутий, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Вийшли з позиції і переходимо до нашої іншої ніжки. Все те саме. Опорна нога в нас зігнуте коліно. Піднімаємо ручку, відводимо ніжку назад і повертаємося. Один, два, видих, три, чотири, п'ять, шість, сім. І останній раз вісім. Добре, підняли ручки, ніжку вивели вперед, назад, перепрошую, і стоїмо в статиці. Два, М'язи спини в нас напружені. Три, чотири, носочок натягнутий, п'ять, шість, сім, вісім. Вийшли з позиції. І давайте трішки нашу спинку вивільнимо, тому що у нас щойно дуже хорошо напружувалися тримачі хребта, м'язи тримачі хребта. Ми просто опускаємося вниз, ручки просто вниз. Розслабляємось. Тут не потрібно спинку тримати рівно, напружувати нічого не потрібно. Ми просто перекочуємося з однієї сторони на іншу. З однієї на іншу. Розслабляємо спинку. Є. І через скруглену спинку піднімаємося вгору. Далі ми трішки потягнемо з вами м'язи задньої лінії наших ніг. Ноги ставимо ширше наших плечей, але так, щоб це було для вас комфортно. Ну, приблизно десь у півтора рази ширини плечей. І далі ми з вами спускаємося вниз, намагаємося з рівною спинкою це робити. Спустились вниз. Дивіться, якщо ви не достаєте до підлоги, ви берете блоки, ви стоїте на блоках, або берете книги, або можете взяти маленький стільчик і опиратися на стільчик. Тримаєтеся. І тут же ми з вами робимо перекати в нашому тазу з однієї сторони на іншу. Дивіться, робіть це дуже обережно і делікатно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і останній раз десять. Добре. Далі ми тягнемося з вами до однієї ніжки, до іншої ніжки, до однієї ніжки, до іншої. Ви відчуваєте, як у вас уже включається задня лінія ніг, у вас розтягується. Це типове таке витяжіння задньої лінії ніг. П'ять, шість, сім, вісім, добре, дев'ять і останній раз десять. Добре, і ми тут же з вами залишаємося, опираємося на нашу опору. Якщо це блоки, блоки, стільчик, неважливо. Опираємося і паралельно виводимо руку вгору, погляд за рукою. Один, почергово працюємо. Два. Видих, три. Видих, чотири. Клас. Видих, п'ять. Видих, шість. Тут у нас задіяне все тіло. Сім. Вісім. Дев'ять. І останній раз десять. Добре. І через скруглену спинку піднімаємося обережно вгору і виходимо в нейтральну позицію. Заключна вправа в нас буде і робота із стопами. Стопи взагалі це дуже важливий елемент нашого тіла, з ними потрібно працювати, їм потрібно належну увагу приділяти. І тому у нас зараз робота із стопами. Що ми робимо? На пальчику ми робимо коловий оберт нашою ступнею в одну сторону, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закриваємо в іншу сторону. Один, два, три. Ви можете почути хрускіт, нічого страшного тут немає. Це навпаки говорить про те, взагалі, якщо ви чуєте хрускіт у вашому будь-якому, будь-якій частині тіла, це говорить про те, що ваше тіло почало працювати. Сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. І тепер стаємо на високий підбор, витісняємо лінію гомілково-ступневого суглобу, ось ця от лінія, витісняємо її вперед. І стоїмо один, два, три, чотири. Що важливо в цій вправі, зверніть увагу. Дивіться, її не треба витісняти в сторону, оцю от лінію, її треба витісняти прямо. Намагайтесь прямо, це важче, але треба намагатись прямо витісняти. п'ять, шість, сім, вісім. Добре. І все те саме робимо на іншу ніжку. На пальчику коловий оберт. два, три, чотири. Хрускіт я вже почула. п'ять, шість, сім, вісім. Тіло прокидається. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. І так само на високий підбор витісняємо нашу лінію гомілково-ступневого суглобу. Тримаємо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. І остання вправа з нашими стопами. Ми з вами робимо перекати на зовнішню частину стоп, внутрішню частину. Зовнішня і внутрішня. Тут у нас в цій вправі працюють у нас всі ноги. Я маю на увазі, е, е, починаючи від тазового суглоба, працює в нас і кульшовий суглоб, тому що він рухається у, у впадині в своїй. Е, працюють у нас коліна і також працюють стопні. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Можна трішечки на місці походити, розслабитися. Клас. Вітаю! Ми закінчили з вами четверту ранкову руханку. Я надіюсь, вона придала вам енергії та бадьорості на весь день. Гарного дня! До зустрічі на килимку!